Ніколи не робіть цього зі своїми документами. Люди, бажаючи зберегти свої документи, роблять величезну помилку, через що вони можуть бути потім недійсні. Йдеться про ламінування. Такі документи неможливо використати для легалізування за кордоном. Також на такі документи не можна виготовити апостиль. Що таке апостиль? Це не присяжний переклад документів, це спеціальна відмітка, яка підтверджує справжність печатки та підпису нотаріуса або ж інших документів, які можуть бути видані Міністерством юстиції України, який ставиться на даних документах, таких як нотаріально оформлені документи, дозволи від батьків, довідки різного типу, документи, видані РАГС, або ж Міністерством освіти, де апостиль ставиться на свідоцтві про закінчення повної середньої освіти, свідоцтві про вищу освіту, додатку до диплому. У випадку диплому апостиль – це окремий аркуш листа, який прикріплюється до самого диплому. На даний момент польські адміністрації перестають приймати заламіновані документи. Тож